У цьому відео я розповім, як працює ця автоматизація з Інстаграмом для інфлюенсерів. І так, що робить взагалі ця автоматизація? Ви маєте таблицю. В одну таблицю ви пишете ім'я та прізвище інфлюенсера, в другу ви пишете Instagram username цього інфлюенсера. І бот в іншу таблицю додає опис з відео, ім'я інфлюенсера, потім саме відео, коли ця таблиця створилась, скільки переглядів набрало це відео і як повторити таке ж саме відео. Що робить бот після кнопки старту? Цей бот запускається щотижня самостійно у неділю, або можна змінити. У таблиці потім він збирає дані про введення нами інфлюенсерів. Тут він шукає рілси, потім веде невелике сортування. Тут він створює відео в таблицю, тут працює штучний інтелект, і тут він вже завершує свою роботу. Зараз покажу, як це працює на прикладі. Ось у нас є таблиця. Сюди ми пишемо ім'я та прізвище інфлюенсера, який нас цікавить. Наприклад, Кендалл Дженнер і Кайлі Дженнер. І сюди вводимо їх юзернейми з інстаграму. Тепер включаємо нашого бота. Він вже знайшов Кайлі і Кендалл Дженнер в інстаграмі. Зараз він шукає останні рілси. Швидко пройшов сортування цих відео, потім додав відео таблиці. Зараз тут працює штучний інтелект. Зараз він пише вже опис, як повторити ці відео. І закінчив роботу і пішов на друге коло. Що ми тут бачимо? Ось він додав відео. Це опис відео. Тут написано Kendall Jenner. Можемо подивитися саме відео. Потім, коли ми цю таблицю створили, скільки переглядів набрало те відео, і як ми можемо його повторити. Тут є повний гайд посекундно. Так, це вже бот нам додав друге коло з Кайлі Дженнер. Тут також є опис. Можемо подивитися це відео.
Don't cry, Barbie. If you stop crying, I'll get you whatever.
Та потім скільки це переглядів набрало, і він зараз генерує нам опис. І бачимо, що він нам вже створив, як це ми можемо повторити. Тут нічого складного нема. Такий він йде на третє коло. Тут ще одне відео від Кайлі Дженнер, можемо його також переглянути.
I'ma buy a new Celine. Let her
Так, скільки переглядів воно набрало. І зараз він нам написав опис. І все. Він завершив свою роботу. І у таблицях ми можемо подивитися, як саме ми можемо повторити, і що саме робити, щоб це відео залетіло в рекомендації та набрало багато переглядів.